Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Наприкінці лютого так звана Придністровська Молдовська Республіка може оголосити про приєднання до Російської Федерації. Таку думку висловив майор Зе Ес У Єгор Чичеринда в ефірі двадцять четвертого каналу. Як відомо, двадцять восьмого лютого у Придністров'ї планують вперше за вісімнадцять років провести з'їзд депутатів усіх рівнів. А вже двадцять дев'ятого лютого російський диктатор Путін виступить із посланням федеральним зборам Ер Еф. Я так складаючи одне до іншого розумію, що на цьому зібранні, яке присвячене тиску Молдови на так зване Придністров'я, вони цілком можуть оголосити про своє приєднання до Російської Федерації, каже військовий. Він зазначив, що референдум проводили ще в дві тисячі сьомому році. Тоді нібито дев'яносто сім відсотків його учасників висловилися за незалежність та подальше вільне приєднання до Росії, тому Ер Еф не треба проводити новий псевдореферендум. А там ще п'ятсот тисяч населення, плюс один з найбільших у Східній Європі складів озброєння, в якому двадцять тисяч тонн різних боєприпасів, які Росія може використати, додав Чичеринда. На його думку, після цього Росія може сформувати там окремий бойовий підрозділ та піти на Одесу, тому Україна має бути пильною. Раніше лідер невизнаного Придністров'я Вадим Красносельський ініціював скликання з'їзду в Тирасполі депутатів усіх рівнів у зв'язку з тиском із боку Республіки Молдова, що порушує права і погіршує соціально-економічне становище придністровців. Придністровський опозиціонер Геннадій Чорба вважає, що на цих зборах за наказом Москви озвучать прохання від імені громадян, які проживають на лівому березі Дністра, прийняти Придністров'я до складу Ер Еф. Вже наступного дня Путін скаже про це у своєму зверненні до федеральних зборів. Росія не зможе висадити десант на території Молдови в окупованому Придністров'ї. На цьому наголосила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Висадка десанту у Придністров'ї неможлива апріорі, адже для цього необхідно перетнути повітряний простір або країн НАТО, або безпосередньо України. Хто ж їм це дозволить, сказала Гуменюк. Вона додала, що окупаційні війська у Придністров'ї з глибоким подивом спостерігають за повідомленнями щодо їхньої могутності, які поширює російська пропаганда. Українські сили, за її словами, дадуть потужну відсіч росіянам у разі спроби прориву на території Молдови. Гуменюк наголосила, що сили нашої країни зосереджені на кордоні відповідно до тієї загрози, яка гіпотетично можлива. В той же час росіяни на одному із аеропортів Криму готують понад двадцять десантних Іл сімдесят шість та велику кількість піхоти, а в так званому Пе Ем Ер готують аеродром та наявну бронетехніку. Офіцер армії оборони Ізраїлю та військовий аналітик Ігаль Левін вважає, що без сухопутного коридору через Миколаїв висадка російського морського десанту в Пе Ем Ер малоймовірна, як і десантування з Пе Ем Ер в Одесу. Таку думку він висловив в ефірі програми «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо». Потрібно розуміти, що висадка морського десанту потребує кілька сотень чоловік. Росія майже всі свої сили, які здатні на морський десант, використала для сухопутних операцій на півдні України. Висадка десанту – дуже складна операція, оскільки вони дуже вразливі. Без сухопутного коридору через Миколаїв така операція буде нереальна. Атаки з невизнаного Придністров'я теж малоймовірна. Там знаходиться до півтори тисячі російських військових. Якщо до цих сил додати ще кілька тисяч мобілізованих, то цього теж недостатньо, адже в невизнаному Придністров'ї немає важкого озброєння. Це ті сили, які можуть блокувати Одесу, пояснив Левін. Левін також наголосив, що висадка морського десанту з гвинтокрилами – Легко знищується артилерією на березі моря. За словами Левіна, на заході висадка морського десанту відбувається тільки при повному вогневому домінуванню на полі бою та контролі авіації в повітрі. Операція з висадкою морського десанту є дуже складною. На заході такі операції проводяться тільки при повній домінації засобів вогневого ураження на контроль авіації в повітрі. В Росії немає контролю в повітрі. Україна може наносити удару тоді, коли це потрібно. Тобто домінації на полі бою Росія немає. Тому висадка російського морського десанту в Одесі є авантюрою для Росії. Однак потрібно припускати вірогідність такої операції, оскільки логіки та здорового глузду там немає, додав Левін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.